Провінційні вісті на TV4 про головні події краю на початку тижня. Далі у випуску новин. Літні канікули розпочнуться раніше. Згідно з рекомендаціями Міністерства освіти і науки України, навчальний рік в цьому році завершується 30 травня. Це означає, що в цей день у більшості шкіл пролунає останній дзвоник. Однак самі урочистості можуть бути проведені як раніше, так і пізніше, залежно від безпекової ситуації та наявності укриттів. Також варто зазначити, що через військові дії та можливі перебої з електропостачанням школи можуть самостійно коригувати тривалість і дати канікул, адаптуючи їх до певних умов. Якщо на освітні процеси нічого не вплине, то літні канікули триватимуть до 31 серпня. Перший раз у перший клас. В кінці навчального року батьки дошкільнят активно готують своїх дітей до нового етапу в житті – навчання у школі. Хтось відводить дітей в заклади дошкільної освіти ще з вересня, дехто не перевантажує свою дитину та займається її підготовкою самостійно. Яке б рішення ви не прийняли, але йти до школи все одно потрібно. Як зрозуміти, що ваша дитина готова до навчання, та як її підготувати до нового середовища? Дивіться у сюжеті.
Ти переживаєш через те, що будеш йти в школу?
Ну ні, але я не дуже хотів би йти в школу.
А чому ти не хотів би, Сашко?
Бо там нудно. Ну мені цікаво, от що там, бо я ще не розумію, що там таке.
Вже у вересні цього року тернополянин Сашко стане першокласником. Хлопчик вже готується до нового етапу у своєму житті. Він пише букви, слова у зошитах та читає різні книжки. Мама Олександра, шеф-редакторка відділу новин та інформації TV4 Анастасія Солтисяк, розповідає, у цьому процесі основна підготовка психологічна, адже для дитини важливо почувати себе добре в новому оточенні.
Я не з тих батьків, які там дуже турбуються про те, в який клас потрапить моя дитина, до якого вчителя і так далі, тому що я вірю у позитивне налаштування. Воно в мене є, я відчуваю, що воно передається моїй дитині, і тому це моя максимальна підготовка.
В листопаді цього року Сашкові виповниться 6 років. Деякі батьки побоюються віддавати дітей, яким ще не виповнилося 7 років до першого класу, бо хвилюються, що їх малеча відставатиме від однокласників та не зможе впоратися із викликами, серед яких адаптація до нових умов. Анастасія переконана, що зараз її син вже готовий йти до школи.
Кожна мама знає свою дитину добре. Я не прикріплююся до віку, я не вважаю, що дитині стукне 6 років, все, в неї прийде усвідомлення, що вона готова до школи і так далі.
Я бачу, що він у мене свідомий, я бачу, що він готовий психологічно, бачу, що він готовий як освітницький, чи як би це правильно сказати.
Оцінки у шкільних щоденниках – це не головне, зазначає Анастасія. Найбільше журналістка переймається через комфорт своєї дитини у новому середовищі, адже не знає, скільки часу Сашкові може на це піти. Перед тим, як віддати дитину до навчального закладу, розповідає психологиня Світлана Гліган, важливо розуміти, що вона готова самостійно приймати рішення. Крім того, потрібно розвивати соціальні та когнітивні навички.
Ми можемо стикатися з тим, що цілий рік дитина до кінця ще не адаптувалась, і це є нормально. Це такий тривалий процес, тому що відбувається дуже кардинальна зміна в житті дитини, її роль змінюється, ставлення до неї, з'являються абсолютно нові люди, нові авторитетні дорослі, і це досить велика перебудова всередині.
На етапі підготовки до шкільного процесу дитині важливо відчувати підтримку батьків, зазначає психологиня. Для цього потрібно встановити із нею щоденний контакт, цікавитися, як пройшов день, запитувати про труднощі та переконати, що до вас можна звернутися по допомогу. Також батькам важливо помічати особливості темпераменту своєї дитини, щоб працювати над ними та розвивати найкращі риси характеру своєї малечі.
Насправді провідна діяльність розвитку, яка розвиває дитину, це гра. В школу можна пограти, це дуже теж гарно ілюструє, як дитина уявляє школу. І тут ми говоримо про мотиваційний компонент, наскільки вона уявляє це як позитивне місце, цікаве, чи в неї є ця ідея, що я хочу пізнавати, мені цікаво стати дорослішою, бути учнем. Як вона уявляє це, що там відбувається. Тобто в грі вона програє ці всі моделі.
Світлана Гліган каже, дитині, яка йде в перший клас, потрібно пояснити, що вона дорослішає, а нові знання дадуть їй переваги у повсякденному житті. За словами психологині, насправді вік не є визначальним аспектом, щоб зрозуміти, чи готова дитина до школи. Головне – сприяти її психологічній зрілості та не переживати, якщо доведеться виділити ще один рік на підготовку до навчального закладу. Розвивати культуру донорства та перетворити це на звичку. До центру служби крові в Тернополі щоденно приходять благодійники, щоб поповнити запаси необхідної сполучної тканини. Але потреба в її наявності актуальна завжди. І хоча добровольців бракує, ті, хто вже стали донорами, доводять – допомагати – це просто, безпечно і надзвичайно важливо. Наша знімальна група побувала в медичній установі та дізналася про ситуацію з донорством в регіоні.
10 років тому Олег Рушицький вперше здав кров, коли його друг потрапив у страшну аварію. Відтоді чоловік регулярно приходить до Тернопільського обласного центру крові, щоб зробити донацію та поповнити запаси медзакладу, адже в будь-який момент вона може знадобитися пораненим та хворим.
Я розумію, що кров потрібна, вона потрібна кожен день. І тим більше зараз в даний час крові потрібно набагато більше, ніж в мирний час. Вважаю, що кожна людина, яка може кров здавати, це варто робити.
За постійну допомогу Центр служби крові нагородив Олега відзнакою, адже щорічно чоловік приходить зробити донацію 5 разів. Нам волонтер розповідає, ця справа не впливає на його здоров'я, а отримати кров де-інде медицині поки не вдається.
Я стараюся зараз давати кров на військових, тим, кому треба, хто в лікарнях для переливання. Але загалом стараюся давати при потребі, якщо бачу якесь оголошення в інтернеті, що комусь кров потрібна, а в даний момент я вже в мене пройшов термін, коли я можу кров здавати, то стараюся йти і допомагати.
На території Тернопільської області Центр служби крові – це єдина установа, що надає всі необхідні її компоненти до закладів охорони здоров'я в регіоні та на схід України. Сьогодні донорський рух складається з людей, для яких донація – це важлива соціальна місія, але таких добровольців не вистачає.
У закладах охорони здоров'я має бути банк крові, і ми повинні поповнювати цей банк крові. Тобто на випадок вже на вже у них мають бути свої запаси кожної групи крові. І завдання нас деколи діяти дуже швидко, тому що завдання стоїть життя людини.
Щоб збільшити кількість донорів, необхідно запроваджувати корпоративну культуру здачі крові, каже Василь Хомінець. Для цього різноманітним компаніям пропонують колективно робити донацію напередодні річниці фірми. Таким чином, це стане частиною корпоративної етики та принесе користь суспільству. На сьогодні Україні вдається переливати кров власними силами, без залучення донорської допомоги за кордону. За останні роки на території центру вдалося створити базу донорів, щоб часто звернутися по допомогу за першої необхідності.
Кров <laughs> ми маємо всі, і ми маємо нею поділитися. Ми говоримо, що кров важлива. Неважливо якої групи, неважливо якого разу. Кожна кров важлива. І наша кров має воювати, оберігати, захищати.
Бути донором сьогодні почесно. Здавши свою кров, людина очищує організм та дає шанс на порятунок чийогось життя. Тому не варто чекати особливого часу, а краще здавати її за будь-якої нагоди.
Рушники, яким понад 150 років. У Тернополі відкрили виставку вишитих рушників «Гармонія мистецтв». Це частина приватної колекції тернополянки Тетяни Головань, яку вона збирає з різних куточків України вже протягом 8 років. Деякі рушники – справжні артефакти, які могли використовувати для благословення або ж вишивати таємно, попри загрозу покарання. Про історію експонатів, особливість техніки вишивання та символіку розповідаємо далі.
Ці рушники, вони, може, мають і 200 років. Просто не досліджено, треба робити хімічний аналіз.
Тернополянка Тетяна Головань розповідає про вишиті рушники зі своєї приватної колекції, яка налічує понад 400 експонатів. Частину з них вона представила у Тернопільському мистецькому фаховому коледжі імені Соломії Крушельницької на виставці «Гармонія мистецтв». Збереженням української вишитої спадщини жінка займається вже близько 8 років. Усі рушники зберігає у власній майстерні.
Така кімнатка невеличка, вони просто правильно всі висять, там хороше освітлення, опалення, тому що таким речам потрібні умови для того, щоб вони довше зберігалися. Почали збирати в школі. Діти почали зносити бабусині рушники, а потім сила інтернету, магніт ідей, як тепер кажуть, і все, і так зі всієї України потрапляють.
Серед експонатів, що представлені на виставці, майже 30 рушників, вік яких сягає понад 150 років. Вони походять із різних куточків України – Київщини, Чернігівщини, Слобожанщини, Поділля. Один із найцінніших – рушник, вишитий у підпіллі, з написом «Боже, спаси Україну».
Бо за такий рушник було дуже страшне покарання. Це є підтвердження нашої українськості, отих наших кольорів.
Кожен рушник унікальний, каже Тетяна Головань, адже відрізняється кольорами, орнаментами, змістом, технікою. Тут і традиційний хрестик, і штапівка, і художня та лічильна гладі, і рідкісний тамбурний шов.
Оці рушники найдавніші – це є дерево життя. Це далеко до хрестиків, це є тамбурний шов ось тут. Вони двосторонні практично і використовувалися для благословіння, для прикрашання хат, для образів.
Виставка «Гармонія мистецтв» у Тернопільському фаховому коледжі імені Соломії Крушельницької триватиме протягом одного тижня. Вхід для всіх охочих вільний.
На цьому новини завершуються. Піклуйтеся про своє здоров'я, бережіть себе та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.